Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, зустріч Зеленського з Трампом. Вона стала для Трампа лише передмовою до його зустрічі з Путіном. Вся його риторика, риторика його адміністрації, риторика його оточення, зустріч з Зеленським, обіцянка томагавків і все таке інше – це для того, щоб зустрітися з Путіним. І дивовижна річ в тому, що жодна з зустрічей Трампа з Путіним до цього ні під час його першої каденції, ні зараз під час його другої каденції не була для Трампа вдалою. Завжди це було провально, завжди Трамп мав поганий вигляд після цих зустрічей і наражався на дуже велику критику з боку європейських, американських політиків, європейської, американської преси і американських виборців. Навіщо йому знову зустрічатися з Путіном, в зв'язку з цим не дуже зрозуміло. Дав би томагавки і не морочив би далі голову. Але, тим не менше, зустрітися він хоче і, власне, своїми посмішками і похвалою в бік Зеленського цю зустріч він якимсь чином готує. Трамп не зовсім адекватно оцінює ситуацію, він це показує, він каже, що джавеліни не дали можливість захопити Київ свого часу Москві. Ми знаємо, що джавеліни не відіграли майже жодної ролі, що відігравала тоді, в двадцять другому році, роль артилерія, відігравала навіть українська авіація, навіть байрактари не зовсім пішли з театру бойових дій, а джавеліни і енлави в найменшій мірі грали якусь роль. Трамп цього не знає. Ми повинні що розуміти, що диво зброї, на жаль, в сучасній війні не існує. Як джавеліни не сильно вплинули. Пам'ятаєте, скільки ми покладали сподівань на сто п'ятдесятиміліметрові гармати, і це добре, що вони у нас з'явилися, але це не переламало хід війни. Які сподівання були на атакамси, це так само не переламало хід війни. Які сподівання були на іноземну бронетехніку, це не переламало хід війни. Які багато сподівань було на багато інших видів зброї, яких нам здавалося не вистачає для перемоги, для game change. Нічого цього немає. Тобто в сукупності все це працює дуже добре, що у нас є різні види зброї, що вони поступають, але диво зброї не буде і томагавк не виявиться такою дивозброєю зараз в реальних умовах, тим паче, що в будь-якому випадку цих томагавків не буде багато, і все одно Сполучені Штати будуть давати нам можливість, якщо і нададуть все-таки цю зброю, будуть надавати нам дуже обмежені можливості користатися цією зброєю.
Тепер щодо Путіна і чого нам варто очікувати від зустрічі Трампа і Путіна. Від зустрічі Трампа і Зеленського ми вже дочекалися всього, чого можна, і знаємо, що принципових рішень не буде, не буде оголошено принципових рішень під час цієї зустрічі. Тобто це просто хороша розмова, вона була необхідна, але не більше. Путін гадає, що для Трампа це не є принципове питання мир в Україні, що це бажано, звичайно, він хотів би собі повісити ще одну медальку, але сказати, що Трамп буде розбивати собі голову об стінку заради того, щоб забезпечити мир між Московією і Україною, цього не буде. Він розуміє, Путін, так само, як і ми з вами, що томагавки принципово не змінять ситуацію, навіть якщо вони будуть поставлені. І Путін гадає, що тарифний тиск, навіть якщо до нього вдасться Трамп стосовно Китаю ще більше, і стосовно Індії, і стосовно інших споживачів московицьких енергоносіїв, може не принести бажаного нам результату, що все-таки можна виживати і при цьому тиску. Судячи з тієї ескалації, яку Путін здійснює стосовно Європи, він не хоче миру і не буде погоджуватися. Він використає зустріч з Трампом іще раз для того, щоб продемонструвати своїм ванюшкам власну велич, для того, щоб продемонструвати власну велич своїм союзникам і для того, щоб позамоложувати Трампа, щоб Трамп дав йому іще два-три місяці на чергове якесь, на готовність до перемир'я. Тобто він е, вважає, що розмова в Будапешті буде для нього корисна, для Путіна, але жодних результатів для нас ця розмова мати не буде. Ми з вами не знаємо насправді, який реальний стан московицької економіки, скільки вона іще витримає цю війну. Можливо, вона може витримувати іще десять років, а можливо, вона не витримає і два тижні найближчих. Але цікаво, що і Путін цього не знає. Тобто, реально, коли надломиться, нікому не відомо. Все це стається завжди надзвичайно несподівано. Це несподівано стається навіть для основних економічних гравців. І тому Путін вважає, що у нього є іще можливості, ресурси і час для продовження, а також для підготовки якихось наступальних дій або серйозних провокацій в сторону Балтійських країн. Ну і найбільш неприємним для нас сигналом для Путіна є те, що Трамп погодився на зустріч в Угорщині, найбільш пропутінській країні в Європі. І Путін розуміє, що якщо там Трамп цією зустріччю підтримує угорського пропутінського лідера, то швидше всього він не хоче знищення і самого Путіна.
Але хід історії за нас, і як би там не було, ми переможемо. Це потрібно розуміти, незважаючи на всі ці труднощі і ті рації, які я вам щойно виклав. Ми не повинні сподіватися швидкого завершення війни, а втім, Бог завжди діє не згідно наших розрахунків, а згідно своїх власних розрахунків. Що буде далі, ми не знаємо. Ми не можемо передбачити вперед навіть на п'ятнадцять хвилин. Це треба розуміти, що вся ця аналітика дуже обмежена річ. І найкраще у нас вдається аналізувати минуле, а не нинішнє. І те, що ми можемо робити найбільш раціонально, це здійснювати ірраціональні речі, тобто вірити. От віра завжди має рацію. Економічний, соціологічний, політологічний чи навіть військовий аналіз рацію не має майже ніколи. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь.